сто дванадцятий тиждень повномасштабного вторгнення російських військ на нашу землю, сто дванадцятий тиждень війни, яка забирає найкращих та яка б'є практично по всіх куточках нашої країни. На цьому тижні Одещині теж дісталося. Так, чотирнадцятого квітня ворог завдав ракетного удару по області, було чутно роботу П П О. Як повідомляють Сили оборони Півдня України, ворог випустив по Одеській області дві ракети Х п'ятдесят дев'ять, які наші захисники збили над морем. Також вранці сімнадцятого квітня окупант атакував балістикою інфраструктурний об'єкт в Одеському районі. Інформації про постраждалих немає. Ну а в ніч на дев'ятнадцяте квітня сталася комбінована атака Одещини. Спочатку регіон атакували дронами, ближче до ранку ворог випустив авіаційні ракети. Основний удар прийшовся на інфраструктурні об'єкти. На щастя, люди не постраждали. Також вранці стало відомо, що ГУР разом з П П О збили літак Ту двадцять два М три, який повертався до аеродрому після того, як випустив ракети саме по Одеській області. І це перший стратегічний бомбардувальник, який збили українські військові з початку повномасштабного вторгнення. Також у п'ятницю вдень росіяни знову атакували Одещину ракетами. За даними очільника Одеської О В А Олега Кіпера, унаслідок атаки є пошкодження припортової інфраструктури. Також він зазначив, що відомо про одного постраждалого. Чоловік отримав осколкові поранення, його ушпиталили до лікарні. І ввечері президент України Володимир Зеленський у зверненні до учасників зустрічі Україна-НАТО заявив, що сьогодні вдень окупанти завдали ракетного удару по морському порту Південний. Внаслідок атаки пошкоджено будівлі, що належать іноземній державі. Також силами П П О над регіоном у цей день було збито чотири розвідувальні дрони «Орлан десять». Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вам вдячні за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому на цьому тижні вийшло нове цікаве інтерв'ю. Цього разу наша кореспондентка поспілкувалася з режисером Херсонського музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Сергієм Павлюком, який був в окупації, на мітингах та допитах. Про страх після окупації, нові вистави та зміни у житті та людях у новому інтерв'ю на нашому каналі. Посилання в описі до цього відео.